Одного прекрасного дня у двох диванних подушок просто увірвався терпець. Ми не можемо більше терпіти в кімнаті присутності цієї вискочки, цієї мушлі з океаном всередині, сказала перша диванна подушка. У мене є один знайомий жучок. Він живе десь у стіні за моєю спиною. І сьогодні я нарешті попрошу його розібратися із тією раковиною. Бо кожен, хто приходить до будинку, негайно прикладає вухо до цієї потворної мушлі, яка валяється на підвіконні. В той час, як вуха існують не для того, щоб прикладати їх до мушель, а для того, щоб прикладати їх до подушок. І кожен не тільки прикладає до неї вухо, а ще й усміхається і блаженно каже: я чую, як шумить океан. А до чого тут ваш шашінь, який поїдає стіни? А до того, що у нього потужні щелепи, якими він прогризе величезну діру в мушлі. І тоді-то всім і кожному, навіть без нас, стане зрозуміло, що ніякого океану всередині не може бути. Ви геніальні! В мою голову б такого лиходійства ніколи не спало.
Шашіль складався майже з одних щелеп, що розташовувалися на силу на мікроскопічному рильці і без кінця рухалися. Перша диванна подушка навіть злякалася, аби він не загриз кого-небудь з них. Не бійтеся, мадам, диванних подушок я не торкаюся. Не дуже то велика радість загризти вас, а потім вислуховувати від рідних і близьких, мовля, у тебе рильце в пушку. І тоді шашіль бадьоро почав заповзати у мушлю. У будинку стало тихо, проте диванні подушки щосили напружували свій слух, щоб якомога чіткіше почути, як прогризають мушлю. Втім, звуків все не було і не було. Проте, коли вони вже зовсім зневірилися, до них все-таки долинули звуки. Втім, зовсім не ті, яких вони очікували. Буль, плюх, буль, плюх, буль, плюх, буль, буль, плюх, буль, плюх, буль, буль, плюх. Буль, буль, буль. Диванні подушки з жахом подивилися одна на одну. Вони знали, що такі звуки видають ті, хто падає у воду і йде на дно. Втім, шум океану негайно заглушив ці несподівані звуки.